Національна гвардія України представляє. Наше завдання – провести усім так званий курс молодого бійця, аби ви могли вберегти себе у надзвичайних ситуаціях, були готові тримати зброю у руках та уміли керувати бойовими машинами. Це дасть вам можливість врятувати своє життя і близьких для вас людей. У нашій країні йде війна. Кожного дня на сході держави наші хлопці боронять рідну землю від ворога, аби вся Україна не перетворилася на суцільний ворожий полігон. Сьогодні у програмі: штурмова гвинтівка та пістолет-кулемет українського виробництва «Форт двісті двадцять чотири», надання першої медичної допомоги в бойових умовах, Заграда зет один, новітні фортифікаційні споруди, українське диво, зелений велетень Кременчуцького автозаводу, броньовик Краз Шрек. Казенне науково-виробниче об'єднання «Форт М В С України» представляє. Ця штурмова гвинтівка, яка є ліцензійною копією ізраїльського «Тавор», виготовлюється у Вінниці. Вона є однією з найсучасніших штурмових гвинтівок у світі. Штурмова гвинтівка «Форт двісті двадцять чотири». Технічна характеристика. Калібр п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять міліметрів. Загальна довжина п'ятсот вісімдесят п'ять міліметрів. Висота триста міліметрів. Ширина вісімдесят два міліметри. Довжина ствола триста тридцять міліметрів. Вага з порожнім магазином три і шість кілограми. Вага зі спорядженим магазином чотири кілограми. Місткість магазину тридцять патронів. Зусилля спуску два з половиною – чотири з половиною кілограми. Початкова швидкість польоту кулі вісімсот шістдесят метрів за секунду. Темп стрільби сімсот тисяча пострілів за хвилину. Нарізи шість канавок.
Данные образцы предлагаются на вооружение взамен э, предыдущих еще советского образца. Вместо пистолета-пулемета Стечкина пистолет-пулемет Форт двести двадцать четыре. Соответственно, вместо автомата Калашникова штурмовая винтовка Форт двести двадцать четыре. Преимущественным является по сравнению с аналогичными образцами, э, как для штурмовой винтовки, это э, габариты практически в два раза меньше, общая длина ее пятьсот восемьдесят пять миллиметров, как я говорил, по сравнению с автоматом Калашникова, там больше девятисот.
Вес э, одинаковый с автоматом Калаш, три с половиной килограмма. Э, емкость магазинов по тридцать патронов, как в пистолете-пулемете, так и в штурмовой винтовке. Мы видим, что в отличие от автомата Калашникова, штурмовая винтовка оснащена затворной задержкой при израсходовании боеприпасов. Затвор остается в крайнем заднем положении, мы видим, что магазин пустой. Для удобства съема магазина кнопка расположена впереди, справа и слева. Также можно над магазином снимать, в зависимости от того, как какому стрелку удобно, для правши или для левши. Отсоединяется нажатием кнопки, присоединяется новый магазин, затворные задержки снимаются, патрон в патроннике, можно продолжать вести стрельбу. У автомата Калашникова для этой процедуры необходимо было повторно перезаряжать, что теряет, ну, время на перезарядку.
Штурмова гвинтівка відрізняється схемою булпап, коли магазин із патронами знаходяться позаду рукоятки зі спусковим гачком пістолетної рукоятки. Таке рішення дозволяє зменшити загальні габарити зброї та продовжити довжину ствола, що дозволяє значно підвищити її точність. Крім того, приклад гвинтівки розміщений на одній осі зі стовбуром, а центр маси зміщений ближче до плеча бійця, що дозволяє вести на точну стрілянину навіть довгими чергами. Пістолет-кулемет Форт двісті двадцять чотири. Технічні характеристики. Калібр дев'ять дев'ятнадцять міліметрів Люгер. Принцип дії – дія газів на головку поршня. Загальна довжина п'ятсот вісімдесят п'ять міліметрів. Висота триста двадцять міліметрів. Ширина вісімдесят два міліметри. Довжина ствола триста тридцять міліметрів. Вага з порожнім магазином три з половиною кілограми. Вага зі спорядженим магазином три і дев'ять кілограми. Місткість магазину тридцять два патрони. Зусилля спуску два з половиною – чотири з половиною кілограми. Початкова швидкість польоту кулі чотириста метрів за секунду. Темп стрільби сімсот п'ятдесят – тисяча двісті пострілів за хвилину. Нарізи шість канавок.
Достаточно короткий э, пистолет-пулемет. Для стрельбы стоя, для перевода э, для стрельбы стоя мы можем сразу поднести его к линии прицеливания. Коллиматорный прицел позволяет нам достаточно быстро сфокусироваться на точке прицеливания за счет красной точки. Мы выбираем удобное устойчивое положение для себя, ноги остаются на одной линии. Немного приседаем, подаем корпус тела вперед Главное обеспечить э, жесткость собственного положения. Хорошо к себе прижать крепко его. И при прицеливании, при ведении огня, плавный спуск, без дерганий. Держим цель, проводим стрельбу.
Медичне забезпечення бою, перша медична допомога пораненим. Цими навиками повинні володіти військові медики, адже від їх професіоналізму залежить життя бійців на передовій.
Всі дії, е, всі дії за стандартами тактичної медицини е, важливі для військовослужбовців Національної гвардії, для того, щоб, е, перше, вміти чітко та вправно е, надати собі, тобто самодопомога, надати допомогу товаришеві, тобто взаємодопомога, і ці дії застосовувати в екстремальних умовах. Це основна задача. Згідно військово-медичної доктрини НАТО, тактична медицина, вона розподіляється за планом так званих дій. Тому наших військовослужбовців ми навчаємо робити свої дії окремо в кожній зоні для того, щоб він знав якби алгоритм і діяв за планом.
Цей алгоритм ми і спробуємо сьогодні вам розповісти, змоделювавши бойову ситуацію на навчаннях. Бійці виконують завдання у червоній зоні. Червона зона є небезпечною, тому що вона знаходиться під вогнем супротивника. Основне завдання бійців – згрупуватися таким чином, аби тримати сектор зони обстрілу. І їх головна ціль – це подавлення вогневої сили противника. В будь-який момент боєць підрозділу може бути ранений противником. Відбувся вибух, і з'явився перший поранений. У пораненого мінно-вибухова травма, яка супроводжується масивною крововтратою. У пораненого поранення стегневої артерії та велика кровотеча. Боєць накладає джгут. Згідно з стандартами тактичної медицини, максимально високо на стегно. Джгут має бути максимально затягнутим. Головне завдання – це досягти максимальної зупинки кровотечі. Червона зона є небезпечною і для порятунку, бо необхідно евакуювати пораненого. Військовослужбовець дає вказівку іншому про готовність евакуації. Двоє бійців евакуюють пораненого, інші ж забезпечують безпеку відступу до жовтої зони.
Бійці вже наклали джгут. Наступною дією ми накладаємо давлюючий бандаж з аплікатором тиску на поверхню рани. Коли бандаж накладено, ми можемо послабити джгут, аби не надавати додаткового травмуючого фактору на нервово-судинний пучок. Військовослужбовці оцінюють стан постраждалого. Оцінка відбувається з голови до п'ят. Від голосової та бокової частини голови перевіряємо на наявність гематом та виливу крові з вушних раковин. У бійців завдання визначити, чи є у потерпілого ознаки черепно-мозкової травми. Потім опускаємося до шиї та перевіряємо цілісність грудної клітки плавними рухами. Склавши одну долоню до іншої, проводимо пальпацію. Далі оглядаємо на ушкодження кістки тазу. Всі ці дії необхідно проводити якнайшвидше, тому що зона укриття, так звана жовта зона, є умовною і вона в будь-який момент може стати червоною. Наше завдання за мінімум часу надати першу домедичну допомогу і підготувати бійця до тактичної евакуації. Найкраще для транспортування постраждалого підходять м'які носилки. Положення пораненого під час евакуації залежить від виду поранення. Перекладати пораненого потрібно акуратно. Не забуваємо, що жовта зона також є зоною ураження і частина бійців мусить утримувати противника та забезпечувати максимально безпечні умови для евакуації. Наступає етап тактичної евакуації. Перекладаємо пораненого на тверді носилки, фіксуємо його положення та переносимо в реанімобіль, у якому життя постраждалого вже в руках медичної бригади, лікаря, фельдшера та водія-санітара. Санітар ставить катетер, аби отримати венозний доступ і підключає інфузійну терапію. Також важливим є пам'ятати про дихальні шляхи, для чого ми здійснюємо вентиляцію кисню. Таким чином у нас хворий у стабільному положенні, проводиться інфузійна терапія і останнє, що потрібно, це боротьба з гіпотермією. Реанімобілі оснащені термоковдрами, якими герметично укривають пораненого. Тепер хворий у нас максимально готовий до транспортування до медичного закладу.
Дії військовослужбовців повинні бути настільки чіткими і вправними, щоб, по-перше, надати своєчасну допомогу, По-друге, е, знизити дію травмуючих факторів. Е, По-третє, е, забезпечити хворого до подальшої евакуації для найскорішого його відновлення праці та боєздатності.
Ми провели вам короткий курс підготовки першої медичної допомоги. Це було навчання як ваше, так і бійців Нацгвардії. В реальних бойових умовах ці знання допоможуть врятувати життя вам чи вашим побратимам. Надзвичайний захист для українських блокпостів – це бастіон Заграда зет один. Це мобільні блокпости, габіонні спорудження. Цей бастіон є аналогом споруд, що використовують вояки НАТО, та виробництво вітчизняних значно дешевше. Цей бастіон призначений для облаштування фортифікаційних споруд, в основному для захисту особового складу, а також командних і спостережних пунктів у зоні виконання бойових завдань силами Національної гвардії України.
Ми бачимо, що це е, стінові габіони розмірами е, висота сто двадцять міліметрів, товщина і ширина близько одного метра. Це е, габіони амбразур висотою шістдесят сантиметрів, розмірами е, товщина і ширина до одного метра, а також габіони перекриття даху даної споруди висотою до тридцяти сантиметрів і товщиною п'ятдесят і шириною п'ятдесят сантиметрів. Що стосується комплектності поставки даної споруди, то вона закупалася для потреб Національної гвардії України у вітчизняного виробника і е, з таким наміром, щоб можна було на блокпостах в зоні проведення антитерористичної операції обладнювати споруди безпосередньо на блокпостах. Тобі ж ця споруда, вона дозволяє несення служби оперативному складу блокпосту у, із двох-трьох чоловік. Відповідно, на даній споруді ми бачимо, що на ній є три амбразури, які дозволяють вести вогонь із стрілецької зброї та гранатометів стоячи.
Як стверджують українські військовослужбовці, подібні бастіони є простими в спорудженні та, не дивлячись на це, є надійним укриттям для наших солдат.
Даний комплекс бастіону «Заграда», він захищає особовий склад від враження всіх видів стрілецької зброї, ручних протитанкових гранатометів, підствольних гранатометів, автоматичних гранатометів, а також снарядів артилерійських калібром до ста двадцяти міліметрів.
Відповідно з тротиловим еквівалентом близько семи-восьми кілограмів. Перекриття даної споруди надає можливість захисту також від мінометних мін, також калібром близько до ста двадцяти міліметрів. Розрив артилерійських снарядів безпосередньо біля самої споруди дозволяє захищатися від артилерійських снарядів, а також мінометних мін калібром близько до ста п'ятдесяти міліметрів.
Знайомтесь, нова розробка Кременчуцького автомобільного заводу «Краз Шрек». Цей броньований велетень не зовсім схожий на свого казкового протеже, хіба що тим, що великий та зелений. Але тут не до жартів. Краз Шрек – це дев'ятнадцятитонна броньована машина, що може витримати потрапляння снарядів із усієї стрілецької зброї та підрив на міні, еквівалентній семи кілограмам тортилу під кожним колесом або ж під днищем. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року Нацгвардія отримала першу партію таких необхідних у зоні проведення АТО бронемобілів.
Автомобиль бронированный Краз Шрек, который поступил на оснащение вооружения Национальной гвардии Украины, который есть в да- в нашем подразделении. Э, Данный автомобиль оснащен противопульной броней. Это сверху на автомобиле установлена на шасси капсула, в которой находится экипаж и десант. десять человек десанта и два человека экипажа.
Конструктори додали до машини, призначеної для захисту, ще один важливий елемент – це бойовий модуль «Сармат». Тепер бронемобіль може виконувати не тільки захисно-пересувну функцію, а й здатен оборонятися. Безпека екіпажу є надважливим завданням. Керування модулем «Сармат» здійснюється із бронекапсули «Шрека».
На данном месте мы видим пульт наведения комплекса «Сармат». Вот так он выглядит, открывается, подсоединяется кабель. Стоп, стоп, стоп. Подожди. Питание. Включается питание. И наводчик готов к ведению огня. С данного пульта наводчик управляет э, комплексом «Сармат», на котором установлены две противотанковые ракеты и крупнокалиберный пулемет двенадцать и семь. Все происходит элементарно просто. Здесь у него находится джойстик и кнопка, по которой запускаются ракеты и производится стрельба с пулемета.
Ми вже казали, що Краз Шрек здатен витримати чималу силу вибуху. Найперше, що вражається у бою, це шини бронемобіля. Але й тут конструктори знайшли вихід із ситуації.
Автомобиль имеет э, подкачку колес. При повреждении колеса водитель включает подкачку, и машина может выполнять свои задачи, не теряя маневренности и скорости. Э, Также этот автомобиль защищает экипаж от подрыва на мине. При этом экипаж остается неповрежденным и готов выполнять любые задачи. При применении этих автомобилей были случаи, что данный автомобиль возвращался с боевых действий без резины, грубо говоря, без колес. На дисках приезжал этот автомобиль. То есть автомобиль довольно надежный, маневренный и довольно хорошо защищает экипаж, находящийся внутри. По местам! Все, все побежали, все, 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 все!
Завдяки якості та надійності ця машина захистить життя нашим бійцям і принесе неабияку користь у бою з ворогом. Сподіваємося, що навички, які ви змогли отримати у нашій програмі, вам не знадобляться. Але, як кажуть, попереджений значить озброєний. Головне вчасно зорієнтуватися і зрозуміти, що правильні дії і швидке реагування у надзвичайній ситуації врятують життя вам і вашим рідним.